Masakra totalna. Давайте про контекст якоїсь роботи також поговоримо, бо на роботі ви також це слово будете часто використовувати. Коли, в якому контексті? Коли якийсь хаос діється, коли є якесь перепрацювання, так, на роботі, от тоді це слово доречно використати. Наприклад, praca w magazynie – masakra, 12 godzin na nogach. Так, робота на складі, ну це капець, 12 годин на ногах. Або ж zmiana nocna to masakra, nie śpię od tygodnia. Так, нічна зміна – це ну просто провал, просто жах, капець. Я не сплю вже тиждень. Бос дав 50 paczek do pakowania, masakra totalna. Так? Шеф дав 50 посилок, щоби запакувати, ну це повний капець. В restauracji masakra, brak ludzi, a zamówienia lecą. Так? Наприклад, ви працюєте у ресторані, обслуговуєте і хочете сказати, що ну, мало цих працівників. Так, у ресторані діється просто жах. Мало людей в значенні обслуговуючого персоналу, мало людей, а замовлення летять і нема кому їх робити. І теж ми можемо використати слово «masakra».